Баранчики, голубий біловухий. Ну, чекай, встань. Цей самець лишається собі, це по своїх кролях, щоб лінію не потеряти. Вон брат його уїжджає до товариша. Теж не гірший. Тут сплошний голубий. Теж його їхній по цій лінії самчик. Цей вільний поки. Сплошний голубий. Ось цей самець, що їде до товариша. Теж самчик потужний, коронка гарна, вуха, голова тупа красива. Той собі лишаємо. Цей їде. От ще є один ще вільний голубий самець. Сплошний теж. Самець потужний, гарна коронка тупа, така голова. Гарний самець, ось ще є самчик один. Чорний, цьому 5 місяців, це молодий самчик один. Теж гарна буде коронка, гарне вушко. Все. От. Кормимо сіно, люцерка, суха різнотрав'я і ячмінь з кормом. Беремо корм Діани Федик, рекомендую. До речі, молодька класно на ньому розвивається. Тож тримали на різних кормах, але поки зупинилися на цьому кормові і поки повністю влаштовує Діана. Рекомендую Діани корм. Ще один чорний п'ятимісячний самчик є. Вільний. Такий цікавий самчик. Чекай. Такий. І на плем'я ми купили собі голубого сплошного самця. Теж були привезений на самець. Теж тупомордий, таких люблю тупомордих баранів. Не з довгими мордами. Такий цікавий самчик. Такі кролики. От самочки на плем'я собі баранчиків. Це мама їхня голуба, а вони чорні плащі. Батько був Мадагаскар плащ. Будемо їх парувати голубим сплошним самцем. Хочемо закріпляти кров голубих. Не було де голубого плаща харлюцького знайти, а Мадагаскар плащ був крепкий по вазі. То запарували. Отакі самки є. Будемо парувати голубим самцем. Три таких плащових самки. Ну і голуба. Голубу вже запарували самку. Там ще дві є молодих. Голубих теж біловухих. По іншій кролиці. Такі кролики у нас. Ось такі ще дві голубі плащові самки в маточнику тримаємо. Теж самки гарні. Тут по морді, з гарною вагою. Немалі.
Теж будемо. Одну цю вже запарували. Це ще одна лишилася на запаровані, ще поки не в охоті. Такі самочки ще також є, баранчики.